А власне, що це боротьба з криміналітетом чи зачистка непокірних, обговоримо з гостем студії, заступником голови Комітету Верховної Ради з питань боротьби з організованою злочинністю і корупцією, народним депутатом Віталієм Яремою. Вітаємо вас, пане Віталію. Отже, перше запитання: що це? Боротьба з криміналітетом чи зачистка непокірних?
Ну, ви знаєте, якщо послухати тих підприємців, які дають інтерв'ю тільки що, то можна почути ті речі, які відбуваються сьогодні практично у всіх містах України. Ми мали на прикладі декілька місяців тому випадок в Святошинському районі, де підприємці з одного із ринків штурмували райуправління, тому що міліціонери здирали з них гроші. Я туди особисто виїздив з прокурором, з начальником столичної міліції. Виводів з цього ніяких не зроблено. Це говорить про те, що сьогодні Україна вражена такими явищами. І не в Анісімові, я так розумію, справа, тому що ця особа діяла десь активно з 2010 року. Вона прикривалася керівниками міліції місцевої, вона визначала, кому бути на якихось посадах. І наскільки мене інформували мої колеги-правоохоронці з Запорізької області, то коли він вже вирішив зняти з посади начальника обласної міліції, тоді тільки керівник обласної міліції вирішив ним зайнятися, тому що вже сам міг позбавитися цієї посади. І таким чином, те, що відбувається в Україні, це не є якийсь окремий випадок цього Анісімова. Це явище, яке сьогодні вразило повністю правоохоронну систему. Нам треба дочекатися, поки закінчиться слідство, поки закінчаться судові процеси, і подивитися, чи отримає він дійсно термін ув'язнення. Я в цьому не переконаний і сумніваюся в тому, що він попаде в місця ув'язнення. Тому що людина має великі фінансові можливості, людина має великі зв'язки в органах влади, в кримінальному середовищі. І в нашій країні сьогодні відкупитися від тюрми, так би мовити, це нічого не варто, якщо в тебе є великі кошти.
От ви кажете, що вражена ціла система в Україні. Тобто по Запоріжжю, виходить, зняли одного смотрящого, поставлять зараз завтра іншого?
Ну, ви знаєте, ті явища, які відбувалися, мова йшла про вчинення, системне вчинення злочинів кримінальних. Це вимагательство, це здирництво, це шахрайство. В тому числі є випадок, де він прикрив одного із своїх посібників, який вбив людину. От. І після того прізвище, мені здається, Казбек його чи щось таке созвучне. От. І після того, як практично вбивство було закрито, і ця справа кримінальна невідомо де сьогодні знаходиться, хто заважав тоді, декілька років тому, це в 2011 році було, його притягти до кримінальної відповідальності. Тобто Ну, мені здається, проблема це не в ньому, це маленька фішка, яка сьогодні просто стала на слуху у мешканців нашої держави. Але проблема взагалі існує дуже глибоко. І ті кримінальні авторитети, які сьогодні сидять і в місті Києві, до речі, їх з 2005 по 2010 рік не було в місті Києві, тому що ми їх звідси виселяли. Останній антимос, вор в законі грузинського, якого ми вислали десь в 2009 чи 2008 році. Сьогодні вони всі повернулися, вони управляють процесом. Сьогодні розкриття злочинів складає 7% в столиці. Такого ніколи не було.
А чому так?
А тому, що я вчора прийшов до Київради для того, щоб зайти і виконати свої депутатські повноваження, а там знаходиться 1500 працівників міліції. Вони спрямовані не на розкриття злочинів, не на забезпечення охорони громадського порядку. Вони сьогодні працюють проти того, щоб політичні сили, які представляють опозицію, не мали можливості використати свої повноваження і щоб ні в якому разі не вплинули на процеси, які відбуваються в державі. А це вибори Київради, вибори міського голови, майбутні вибори президента. І таким чином вся сьогодні правоохоронна система використовується для документування і боротьби з опозицією.
Скажіть, от ви кажете, що Анісімова можна було притягти до відповідальності за події 11 року. Ви кажете про вбивство. Сьогодні міліція порушує справу за побиття, яке було у 2007-му. Чому тоді міліція порушує справу за менший злочин, якщо могла би порушити, в принципі, за більше, як ви кажете? На вашу думку.
Я вам скажу, що от деякі мої колеги із партії регіонів сьогодні бахвальствують прийнятим новим кримінально-процесуальним кодексом. Ну, цей кодекс, на мій погляд, він зроблений для того, щоб злочинність в Україні процвітала. І ну, в першу чергу є дві можливості порушення кримінальних справ. Це порушення кримінальної справи за фактом вчинення злочину і відносно особи, яка вчинила злочин. Так от, якщо справа порушена відносно особи, є термін 2 місяці розслідування цієї справи. Якщо вона порушена за фактом, або кримінальне провадження воно зараз називається, то терміну немає. Сьогодні десь близько, ну, я точну цифру не можу сказати, але кажуть, близько 40 депутатів Київради знаходяться під кримінальним провадженням. Тобто є, наприклад, подія якась, це зловживання владою і службовим становищем або розкрадання, порушується кримінальна справа. Повідомляється цьому ж депутату Київради: шановний, ти, якщо будеш не так голосувати, значить справа перекваліфіковується і порушиться відносно нього. І таким чином вони, як, знаєте, кролики ходять, тиснуть, тиснуть на кнопочки і не можуть нічого зробити.
Тримають їх.
Мені здається, що треба чітко було в кримінально-процесуальному законі, зокрема в кодексі, визначити, що посадові злочини за фактом не можна порушувати. Їх, ну, сама назва посадовий злочин, значить, є посада, значить, є особа. Порушувати лише по відносно особи, і тоді настає термін розслідування кримінальної справи, і слідчий не може її нікуди діти, він її не може покласти десь, а він зобов'язаний її розслідувати.
Скажіть, ну, все ж таки, повертаючись до ситуації по Запоріжжю, спочатку взяли Анісімова, зараз говорять про губернатора області і мера. Як це розуміти? Переділ сфери впливу, що це таке?
Ви знаєте, для того, щоб говорити про ці речі, ну, я фахівець, правоохоронець, треба знати обставини події. Я їх глибоко не знаю.
Ваша особиста думка як народного депутата?
Моя особиста думка: сьогодні 90% мерів і губернаторів треба в в'язницю сховати за ті злочини, які вчинені протягом останніх 3,5 років в нашій державі. Це моя особиста думка, тому що довести країну до цього стану, довести правоохоронні органи, довести економіку, соціальну сферу до такого стану, ну, це треба бути ворогом своєї країни, свого народу.
Пане Віталію, ви говорили про кримінально-процесуальний кодекс і про його мінуси. Скажіть, будь ласка, чи можливо внести зміни, чи готуєте ви вносити зміни?
Звичайно.
Власне, ті, про які ви говорили?
Звичайно, є багато дуже пропозицій. Особисто мною підготовлено близько 10 законопроєктів, точніше 10. Із них є і на правоохоронну тематику, і на тематику мого округу, це Дарницький район, де два дуже серйозних підприємства шкідливих знаходяться, сміттєспалювальний завод і Бортницька станція аерації. Однак, що стосується підготовки законопроєктів і проведення їх, якщо вони вступили в силу як закони, то хочу сказати, що практично опозиційні законопроекти за рік існування цього парламенту жоден не був прийнятий. Тобто перспектива прийняття наших законів опозиційних, вона практично сьогодні дорівнює нулю. Не тому, що вони не відповідають вимогам чинного законодавства чи якихось інших нормативних актів, а тому, що вони опозиційні. Я декілька разів на комітетах, які представлені більшістю Верховної Ради, доповідав свої законопроекти, навіть слухати не хочуть. Один із них, ну, до прикладу, там, про відміну примусового годування засуджених. Сьогодні в нас як по методу 37-38 року, коли засуджений оголошує голодування, то його насильницький спосіб через гумовий шланг заливають йому рідину прямо в шлунок. І під час цієї події виламуються зуби, ламаються щелепи, калічиться людина. Інколи буває, коли попадає в легені цей шланг, то людина й помирає. Є такі також випадки. В усьому світі вже дійшли до так званих ін'єкцій. Коли людина вже втрачає свідомість, то їй роблять відповідні ін'єкції медичні, і людина виживає. Але мій законопроект, який підтримала, до речі, Міністерство юстиції, Тобто уряд підтримав, навіть слухати не захотіли. І от в мене склалося таке враження, що наші законопроекти, звичайно, ми працюємо, це наша робота, ми за це заробітну плату отримуємо, але ну, ця політизованість нинішньої більшості в Верховній Раді, вона, звичайно, викликає стурбованість, що наші законопроекти все рівно не будуть прийматися, поки в нас не буде більшості.
Провладні. Так, це зрозуміло.
Тому, звичайно, на наступних виборах людям треба голосувати за опозицію.
Добре, пане Віталію, останнє запитання. Ми на шляху до підписання угоди про асоціацію, і наше законодавство теж має відповідати європейським канонам. На вашу думку, чи можливо таке, чи можливо, ви кажете, що опозицію не підтримують, але все ж таки провладна фракція заявляє, що ми маємо підписати угоду про асоціацію, і вони готові до цього. А виглядає так, що на законодавчому рівні не готові.
Ну, ви знаєте, вони це словесно тільки заявляють. А насправді, якщо дивитися про підготовку тих законопроєктів, які сьогодні являються вимогою Євросоюзу, то вони абсолютно, навіть якщо є, то вони неадекватні. Наприклад, закон про прокуратуру, який підготовлений більшістю, він не то, що не позбавляє прокуратуру загального нагляду, що є вимогою Євросоюзу. Навпаки, збільшує там преференції прокуратури, вона встановлює взагалі, це буде орган, який практично не обмежений у своїх власних повноваженнях. А у нас чітка вимога Євросоюзу йде, три функції прокуратури повинні залишитися, але ніхто сьогодні не дає можливості опозиції свій законопроект зареєструвати. Ну, зареєстрований є, але щоб за нього проголосували так.
Не підтримують. Дякуємо вам, пане Віталію. Глядачам нагадаю, що гостем студії був Віталій Ярема, заступник голови Комітету Верховної Ради з питань боротьби з організованою злочинністю і корупцією.
Дякую вам.